Всіх вітаю! Сьогодні я вам коротко розповім про всі актуальні новини світу геймінгу та відеоігор, про анонс Mortal Kombat 12, провал гри Redfall та про чудову пропозицію отримати безліч ігор за хорошими цінами. А ти став лайк та підписуйся на мій канал, щоб не пропустити наступний випуск ігрових новин. По посиланню внизу під відео можеш доєднуватись до Discord серверу, ну а я не буду гаяти час. Розпочинаємо. Розробники Mortal Kombat опублікували перший загадковий тизер нової частини, но ролик не дає ніякої інформації про гру. Видавництво Warner Bros. Interactive Entertainment ще в лютому повідомило про розробку Mortal Kombat 12 під час новини з інвесторами. Гра повинна вийти в цьому році, тому повноцінний анонс не стане сюрпризом, а він уже не за горами. Судячи з останнього відео від NetherRealm Studio, розробники включили у свіжий ролик загадковий тизер, який, найімовірніше, пов'язаний з Mortal Kombat 12. Знаменитій серії файтингів ще у 2022 році виповнилось 30 років, однак NetherRealm випустила відео на честь круглої дати лише зараз. У ролику багато розробників подякували фанатам за підтримку протягом такого довгого періоду. Останнім з низки авторів висловився Ед Бун, творець й ідейний натхненник Mortal Kombat. Він сказав: "Дякую вам, шанувальники Mortal Kombat, за 30 років неймовірної підтримки. Ми ще навіть близько не закінчили". Після цього глядачам продемонстрували загадковий тизер нової частини. У ньому, судячи з усього, показано піщинки, які падають в пісочному годиннику, одна з яких в кінці вибухнула. Нагадаємо, раніше інсайдер і редактор Windows Central Джес Корден натякнув, що Mortal Kombat 12 анонсують вже в травні, а пізніше з'явились чутки про перший показ гри на майбутній презентації PlayStation. Співробітник магазину GameStop розкрив терміни виходу Assassin's Creed Mirage. Гра повинна вийти вже в серпні. У грудні минулого року перевірений інсайдер Том Хендерсон писав, що Ubisoft планує випустити Assassin's Creed Mirage у серпні 2023 року. А нещодавно цю інформацію підтвердила людина, яка представила співробітником роздрібної мережі GameStop. На Reddit з'явилась публікація від відвідувача під псевдонімом MyNameSurname 7. Він написав: "Я працюю в магазині GameStop, модератори можуть перевірити мене, якщо захочуть. І на нашому комп'ютері є маркетингові матеріали майбутніх ігор, включаючи Assassin's Creed Mirage, у якої ще немає дати виходу". До повідомлення My Name is Surname 7 прикріпив знімок екрана. На ньому зазначено, що новий проєкт про вбивців в капюшонах повинен вийти в серпні. Нібито ці терміни вказані в маркетинговій базі GameStop, але без точної дати. Ubisoft поки що ніяк не прокоментували витік, тому до нього слід поставитись з часткою скептису. Незважаючи на аналогічну інформацію від Хендерсона, компанія повинна показати геймплей Mirage і розкрити дату виходу на заході Ubisoft Forward Live 12 червня.
Стала відома точна дата запуску Hogwarts Legacy на ПС4 та Xbox One. Гра вийде вже сьогодні, 5 травня. І всі користувачі консолей минулого покоління можуть зануритись вже сьогодні в чарівний світ Гаррі Поттера, магії та різних чудес. І під'їхали чудові новини для любителів далекої-далекої галактики. В Стімі стартував великий розпродаж культових ігор франшизи «Зоряні війни». На честь вчорашнього дня Зоряних війн у Стімі стартував тематичний розпродаж. Геймерам доступні ігри за всесвітом Star Wars, причому як нові, як Jedi Survivor, так і старі, як Force Unleashed. Тому, якщо ти фанат цієї франшизи, гайда купляти ігри та занурюватись у пригоди далекої-далекої галактики. Через 2 дні після релізу Redfall стало зрозуміло, що гра провалиться, низькі оцінки, піковий онлайн 6 тисяч гравців і купа роликів з багами. Ось чим відрізняється свіжий шутер від Arkane Studio. Поганий запуск проєкту навіть довелось прокоментувати керівнику Xbox Філу Спенсеру. Керівник вибачився перед фанатами, проте він продовжує вважати, що внутрішнім студіям Microsoft варто додати творчу свободу. Таку думку директор ігрового підрозділу компанії висловив у свіжому випуску подкасту Kinda Funny Xcast. Критики залишились задоволені Star Wars Jedi Survivor, вже як тиждень гра доступна в мережі, і загалом критикам та журналістам сподобалась гра. Гру хвалять за те, що вона змогла покращити механіки першої гри та привнести дещо нове. Загалом виглядає так, що у Respawn вийшов хороший сиквел. Гра отримала по 90 плюс балів на всіх ігрових агрегаторах типу Metacritic або OpenCritic. До речі, на каналі вже є огляд цієї гри, тому поспіши глянути його і напиши в коментарях, чи ти грав у неї, чи ні. Гравцям зовсім не сподобалось оновлення до Horizon Forbidden West. Після виходу DLC для Horizon під назвою Burning Shores в мережі шириться одразу кілька скандалів, пов'язаних з грою. У зв'язку із цим, як тільки на Metacritic з'явились можливості оцінювати доповнення звичайним користувачам, багато геймерів кинулись ставити мінімальні оцінки для нього. На момент написання сценарію рейтинг DLC серед гравців складає всього 2,8% з 10. Гравці пишуть, що для DLC доступне тільки для ПС5, хоча гра виходила і на ПС4. Також вони зазначають, що DLC зіпсоване нетрадиційною орієнтацією головної героїні, хоча у грі про це нічого не було сказано та про погану розповідь. А ви як думаєте, всі ці коментарі оправдані чи ні?
Останній патч для Minecraft нарешті виправив одну з найстаріших відомих помилок, яка існувала в грі цілих 11 років, після того, як про неї повідомили вперше. Не лише гравці Minecraft здатні дивувати геймерську спільноту, цього разу це вдалося розробникам, які доволі неочікувано пофіксили один з найдавніших багів проєкту. Зважаючи на те, що Minecraft розроблялась однією людиною, баги були постійною частиною гри з моменту її появи в далекому 2011 році, від зникнення домашніх улюбленців до дивних графічних збоїв. Хоча більшість дуже швидко вправились, серед них з'явилось місце багу довгожителю. Мова про помилку з кодом MC 1133. Дивний, але не шкідливий баг, пов'язаний з шумом від кроків. Якщо коротко, його суть в тому, що коли персонаж підходить до самого краю блоку, але все, що стоїть на ньому, Майнкрафт вважає, що гравець у повітрі та не видає звуки від кроків. Це було дуже важко помітити, не зважаючи уваги навмисно, але все ж дивовижно, що такий маленький баг зміг так довго проіснувати в грі. Попри те, що був відомий усім, адже вперше про нього повідомили ще 29 жовтня 2012 року. Аж ось з'явилась альфа-версія патчу для Minecraft 23W18A, у якому неочікувано для всіх цей баг виправили. Про це у дописі на Reddit повідомили розробники гри. Окрім відомого довгожителя, Mojang розібрали ще з 11 помилками, що показує, що майбутнє проєкту в надійних руках. У Steam готується вийти одна з головних ексклюзивних ігор Epic Games Store минулого року. Нова частина Saints Row, яка була одночасно перезапуском серії, виявилась слабкою грою. Це підтверджують відгуки користувачів і преси на Metacritic. Журналісти поставили в районі 6 балів, а користувачі 2,5 бали. При цьому гра непогано продалась. У жовтні 2022 року повідомилось, що проєкт залучив понад мільйон користувачів, а зовсім скоро показник може зрости, адже Saints Row готується вийти в Steam. На релізі гра Volitane і Deep Silver була ексклюзивом сервісу Epic Games Store, але, схоже, контракт уклали на рік, як і у випадку з більшістю великих проєктів. На це натякає поява сторінки Saints Row в базі даних Steam. Вона була створена під назвою Project Athena ще в жовтні 2017 року, а нещодавно завдяки сайту SteamDB стало відомо, що йдеться про екшен від Volition. Найімовірніше, реліз Saints Row в сервісі Valve відбудеться в серпні 2023 року. І остання новина, так це те, що скоро в мене буде нове відео, тому не пропусти його. А допоки хочу подякувати всім, хто підписався на канал, хто поставив вподобайку цьому відео та поширився ним. Скоро буде ще більше нових відео, як я казав вище, тому не пропусти їх. А з вами був Андрій, до наступних відео. До зустрічі, па-па!